Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Не цього разу рівненський «Кардинал» поступається у матчі за суперкубок.
Звичайно, прикро поступатися.
Що таке не щастить і як з цим боротися? Рівненський «Верес» поступився вдома полтавській «Ворсклі».
Такі голи, які ми пропускаємо, ну це так не можна просто.
То є сила, то є люкс. Рівненський рятувальник – віце-чемпіон чемпіонату України зі стронгмену.
Статус віце-чемпіона здобуває Д С Н С Рівненщини Ігор Головко.
Без трофею рівненська футзальна команда «Кардинал» взяла участь у матчі за суперкубок. Це перший поєдинок рівнян за цей трофей в історії. Як чинні володарі Кубка України, «Кардинал» протистояв чемпіонам минулого сезону київському «Хіту». Поєдинок проходив у Бучі, що на Київщині. Матч тривав аж чотири години. Було оголошено три повітряні тривоги, проте переможець все ж визначився. У першому таймі голів забито не було, а от старт другої половини рівняни прогавили. Вибігаючи в атаку, кардиналівці припустилися помилки. Вихід віч-навіч реалізував Ігор Чернявський. До речі, результативно помилився новачок рівненської команди Владислав Сорокін. Кияни мали відразу ще кілька нагод відзначитися, рятував Ілля Бакінський. Були й моменти у «Кардиналу», але справа до голу так і не дійшла. Не допоміг і п'ятий польовий. Натомість на останній хвилині матчу усі питання щодо переможця зустрічі зняв Даниїл Абакшин. нуль два. Рівняни поступаються в історичному для себе матчі за Суперкубок України із футзалу.
Поступилися сьогодні, але продемонстрували хорошу гру. Жодних претензій до гравців я не маю. Те, що я їх просив, вони показали бійці-, бійцівські ка-, е, якості і дуже їм за це дякую. Звичайно, прикро про-, поступатися, але, як показала гра, до останнього, до останньої секунди матч був напружений і свої моменти ми мали. Навіть при грі на п'ятого десь два моменти, на півмоменти ми могли використати і перевести гру в серію пенальті. Шкода, що не, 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 не змогли зрівняти.
Олександр Бондар, до слова, перед матчем за Суперкубок отримав свою заслужену нагороду як кращий тренер минулого сезону. Нагадаю, під його керівництвом рівненський «Кардинал» здобув історичні досягнення. Команда виграла Кубок України та стала бронзовим призером екстраліги із футзалу. Ну і як бонус взяла участь у поки що єдиному матчі за Суперкубок у власній історії. Направду, визначне досягнення тренерського штабу та команди.
Із матчу за Суперкубок офіційно стартував новий сезон в українському футзалі. Уже двадцять шостого серпня рівняни на виїзді зіграють матч першого туру екстраліги. Суперник – новачок дивізіону найсильніших – київська команда «Аврора Тім». Колективи уже встигли познайомитися. На передсезонному турнірі рівняни поступилися киянам із рахунком нуль два. Подивимося, як буде в офіційному поєдинку. Спідвеїст із Радивилова Назар Парніцький взяв участь в особистому фіналі чемпіонату Європи зі спідвею до дев'ятнадцяти років. Там юнак опинився не випадково, до головної гонки потрапив, посівши друге місце у півфіналі. На треку у польському Гожуві вийшли вісімнадцять гонщиків. Назар провалив перший заїзд, приїхавши останнім. А от далі було лише краще. Двічі юнак був другим, один раз третім, а у фінальному заїзді приїхав взагалі першим. Підсумкових вісім пунктів. Такі результати дозволили Назару Парніцькому посісти сьоме місце. Доволі непоганий результат з огляду на те, що в цих гонках участь Назар брав вперше. Що таке не щастить і як з цим боротися? Рівненський «Верес» зазнав уже третьої поразки у чотирьох матчах нового сезону. Рівняни на власному полі поступилися полтавській «Ворсклі». Два швидких пропущених м'ячі зробили свою справу. Верес знову був змушений відіграватися фактично протягом усього поєдинку, і це, друзі, майже вдалося. Сезон новий, а проблеми старі. У домашньому матчі проти полтавської «Ворскли» рівняни знову пропустили першими. Банальне вкидання з ауту, один пас і Валерій Кучеров зрізає м'яч у свої ворота. Рівняни відповіли небезпечним моментом від Марусича і знову пропустили. Помилка від Андрія Блізніченка привела до другого пропущеного. вісімнадцята хвилина, нуль два. Верес поступаються.
Та і фарт, і реалізація, і, не знаю, помилки дитячі, так і голи, які ми пропускаємо, ну це так не можна просто.
За такі подарунки від господарів гості вирішили теж віддячити. Незрозумілі дії у захисті Ворскли та активний пресинг від Вереса дозволив рівнянам забити чи не найкурйозніший гол туру. Станіслав Шарай робить рахунок один два на двадцятій хвилині.
Там захисники між собою не розібралися, мені м'яч відскочив і я просто добив ворота.
Другий тайм був за рівнянами. Народна команда створила кілька хороших нагод зрівняти рахунок. Навіть вдалося забити вдруге, але гол від Миколи Гайдучика відмінили через положення поза грою. На більше у рівнян не вистачило часу.
Потрібно було боротися, не програти боротьбу і ждати свій момент. Так як і вийшло, на жаль, чуть-чуть це лісні гри, офсайд, і прикро, що не забив, не допоміг команді.
Для рівненського «Вереса» поєдинок проти «Ворскли» був сто п'ятдесятим в історії У П Л. На жаль, народна команда поступилася. Втім, згідно статистики, рівняни переважали суперника за відсотком володіння м'ячем п'ятдесят два на сорок вісім, за ударами по воротам чотирнадцять проти восьми, з яких у «Вереса» п'ять у площину, а у «Ворскли» всього три. Але результат, як то кажуть, на табло.
Також у цьому поєдинку за Верес дебютував новачок команди Денис Світюха. Він став дев'ятим літнім підписанням у таборі народної команди. Прийшов як вільний агент. Півзахисник є вихованцем академії донецького «Шахтаря». Йому двадцять один рік і він підписав контракт на три роки. До цього виступав за молодіжну команду «Шахтаря», потім був в оренді у Маріуполі та іспанській Лієді, яка грає у четвертому за силі дивізіоні країни. За іспанців зіграв двадцять п'ять матчів, забив один гол. Аби показати свою майстерність у Світюхи наразі часу було небагато. Він вийшов на футбольне поле на сімдесят восьмій хвилині, але результативними діями не відзначився.
Щасливий повернутись до рідної країни та дебютувати за Верес. Дякую Зе Ес У.
Уже двадцять третього серпня рівняни стартують у Кубку України. На стадії однієї шістнадцятої фіналу Верес зіграє на виїзді проти першолігового «Епіцентру» із Кам'янця-Подільського. Гра запланована на шістнадцяту нуль нуль. У минулому чемпіонаті першої ліги «Епіцентр» фінішував шостим. У новому сезоні команда досі не програвала. Дві перемоги та дві нічиї у чотирьох матчах. Відтак, третє поточне місце в турнірній таблиці. Також колектив уже пройшов дві стадії Кубка. Спершу вибив харківський «Металіст», а потім і Івано-Франківське «Прикарпаття». Обидві команди із першої ліги України. Головним тренером в «Епіцентрі» є Сергій Нагорняк, а за колектив виступає колишній гравець Вереса Микита Полюлях. Він грав за народну команду в історичному сезоні, коли рівняни здобували золото першої ліги. Є й іменитий гравець у складі суперника, вихованець донецького «Шахтаря» Сергій Гринь теж готовий зіграти із Вересом. Більше того, Сергій був у таборі народної команди у дві тисячі сімнадцятому році, але зіграв лише шість матчів і отримав травму. На цьому його історія із рівнянами завершилася. Окрім «Шахтаря» та Вереса, Гринь ще грав за Іллічівець, Маріуполь, Донецький Олімпік, Зорю та Олександрію. У новому сезоні Гринь наразі гравець ротації, за чотири матчі зіграв лише сорок шість хвилин. Є й у складі Вереса, до речі, екс-гравець «Епіцентра», це оборонець Євген Шевченко, той самий, який забивав у ворота «Шахтарю». З огляду на склад «Епіцентру» та хороші результати на старті сезону, рівнянам легко не буде від слова зовсім. Вболіваємо за своїх, ну і, до речі, сили можна не економити. Календарна гра п'ятого туру за участю «Динамо» та Вереса перенесена. Відтак після Кубка рівняни гратимуть аж першого вересня. Вдома прийматимуть «Чорноморець». Також свого суперника в одній шістнадцятій дізналась команда «Звягель» із Житомирщини. За друголіговий колектив виступають двоє уродженців Рівненщини. Це Артур Ващишин із Дубна та Андрій Фесенко з Острожчини. На команду із рівненчанами у складі чекає поєдинок проти київської «Оболоні».
Приймуть прем'єр-лігову команду житомиряни на домашньому стадіоні двадцять третього серпня. Поєдинок стадії однієї шістнадцятої фіналу Кубка уже є історичним для Звягеля, адже сюди команда пробилася вперше у власній історії. Для цього звягельцям довелося обіграти «Чайку» та команду «Юкса», обидва колективи із Київщини. І знову доля житомирян звела із столичним колективом. Чи прийде апетит під час їжі? Адже можна замахнутися й на одну восьму. Якщо доросла команда Вереса ще без перемог, то молодіжка у своєму матчі здобула переконливу звитягу над однолітками з Ворскли. Ця перемога стала першою у новому сезоні для підопічних Олега Шандрука. І якщо вже проводити паралелі до кінця, то основа швидко пропустила двічі, а молодіжка навпаки швидко здобула гандикап у два м'ячі. На другій хвилині класний дальній удар вдався Дмитру Годі. Через ще дві хвилини уже записав своє ім'я у протокол Ігор Вороб'як. Під завісу першого тайму рівняни заробили право на одинадцятиметровий. Пробивати взявся знову Годя без помарки. три нуль після перших сорока п'яти хвилин. На старті другого тайму на другу жовту награв гравець суперника. Граючи у більшості, дубль оформив Ігор Вороб'як, тим самим встановивши остаточний рахунок матчу чотири нуль. Це перша перемога молодіжки за чотири матчі.
Ми завжди намагаємося агресивно розпочати гру, створювати якомога більше моментів на старті і максимально їх реалізувати. Сьогодні нам це вдалося. На жаль, ці два швидких голи негативно вплинули на якість нашої гри. Ми зарано почали оберігати рахунок, притискалися до власних воріт, було мало конструктиву. Лише наприкінці першого тайму ми зуміли знову взяти м'яч під контроль. Почали знову створювати хороші атаки. Після вилучення у складі суперника основною задачею було тримати концентрацію і довести гру до логічного завершення.
Попри те, що доросла команда свій поєдинок проти «Динамо» пропускає, молодіжка гратиме. двадцять шостого серпня рівняни на виїзді зіграють із однолітками зі столичного клубу. Наразі Верес із чотирма очками на восьмому місці, а «Динамо» на першому. У киян жодної поразки за чотири стартові гри. Усі перемоги. Поразка від чемпіонок України. Жіноча команда рівненського Вереса поступилася вдома полтавській Ворсклі. На стадіоні «Колос» у Млинові рівнянки тричі пропустили у першому таймі. І шість голів було забито у ворота народної команди у таймі номер два. Підсумкових дев'ять нуль. У минулому сезоні рівнянки вже поступалися полтавкам із таким рахунком. Цьогоріч історія повторилася знову, але варто розуміти, що минулий чемпіонат Ворскла пройшла без втрати очок, усі перемоги. Цією дорогою полтавки крокують і цьогоріч. Дві звитяги у двох матчах. Також цікаво відзначити, що за Ворсклу грають дві уродженки Рівненщини – Яна Котик із Радивилова та Ірина Котяш із Дубровиччини.
Після трьох зіграних матчів Верес на дев'ятому місці із трьома очками. Наступний поєдинок у рівнянок є кубковим. Вони двадцять восьмого серпня на виїзді зіграють проти харківського «Житлобуда-один». Наступна гра чемпіонату відбудеться другого вересня і теж на виїзді. Підопічні Олени Рудої поїдуть грати проти донецького «Шахтаря». Поки що лише за Ю двадцять один. Уродженець Рівненщини футболіст Микола Кухаревич відзначився дебютним голом за свою нову команду «Суонсі». Трапилося це у матчі Ліги професійного розвитку проти молодіжної команди «Крю Олександри». Микола вийшов зі старту у складі «Суонсі Ю двадцять один». На п'ятдесят восьмій хвилині забив третій м'яч своєї команди, опісля був замінений. Зазначається, що головний тренер основної команди «Лебедів» Майкл Дафф був присутнім на стадіоні. Але чому ж Кухаревич грав за молодіжку? Як відомо, гравець не так давно перебрався до валійської команди і наразі продовжує адаптацію та набирає форму через брак передсезонної підготовки. Наші в збірній. Шестеро вихованців рівненського футзалу разом із юнацькою збірною України Ю дев'ятнадцять уже в Іспанії. Там національна дружина готуватиметься до Євро дві тисячі двадцять три. Для підготовки до вирішальної стадії Євро дві тисячі двадцять три наставник синьо-жовтих Ігор Москвичов викликав п'ятнадцять виконавців. Уже відомо про товариські спаринги двадцять третього та двадцять п'ятого серпня збірна зіграє два матчі з чинними чемпіоном Європи Ю дев'ятнадцять збірною Іспанії. У цих матчах збірній допомагатимуть такі рівненські футзалісти, як Дмитро Дяченко, Костянтин Рафальський, Максим Малиновський, Дмитро Скипчик, Вадим Тютюрай і Дмитро Рибіцький. Для кожного із них виклик не є першим. Хлопці постійно викликаються до лав збірної України Ю дев'ятнадцять. Бажаємо успіху і, головне, без травм. То є сила, то є люкс. Рівненський рятувальник Ігор Головко другий в Україні. Наш ДСНСник взяв участь в чемпіонаті України зі стронгмену серед силових структур. Змагався у ваговій категорії сто десять плюс кілограм, де було представлено дев'ять спортсменів. Показував своє вміння стронгмен із Рівного в п'яти силових вправах. У підсумку став другим серед усіх в Україні.
Срібну нагороду статус віце-чемпіона здобуває полковник служби цивільного захисту Д С Н С Рівненщини Ігор Головко.
Після змагань Ігор Головко у себе на сторінці у Фейсбук написав, що було цікаво спостерігати за іншими учасниками, адже серед них були нові імена, молоді спортсмени, які теж хотіли проявити себе. Дуже запекла боротьба за кожну секунду, кожне повторення, але ще є досвід, коли ти знаєш, як і де можна зробити технічно і тактично правильно. Вітаємо нашого рятувальника та зичимо все нових перемог.
Сумніву більше немає ні в кого. Українці ніколи не здаються. Збірній України на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» аплодували стоячи усі трибуни та команди. Кадри, де українці фінішували на затопленому човні, облетіли уже весь світ. Однак не всі знають, що на тому човні було четверо дубенчан – Віктор Недашковський, Володимир Сидорчук, Сергій Щур та Юрій Базак. На дистанцію дві тисячі метрів, де і наповнився човен водою, спортсмени покладали великі надії, адже могли потрапити у трійку лідерів, але натомість здобули лише шосте місце, втім це було уже не головним.
Ви вже знаєте, всіх увага привернула до того випадку, що стався. На жаль, ми готувалися не до нього. <laughs> Ми готувалися попасти в призи. Це на протязі цілого року тривав відбір в команду, підготовка до цих змагань. Це самі основні змагання. Чемпіонат світу по версії ай сі еф, найпрестижніша версія, і там саме вища конкуренція в Таїланді проходила в місті Паттайя. Ну, стався такий випадок, і просто що е, тут заслуга нашої збірної України, що ми не піддалися такого панічним атакам, такі зберігали спокій і прийняли рішення в будь-яких умовах не зупинятися.
Як розповідали члени української команди, вода прибувала поступово, і капітан команди Стерновий дав чітку вказівку – попри будь-які умови не зупинятися і рухатися. Всі чітко виконували це завдання, ніхто не панікував, не вистрибував і не перевернув човна, хоч усі занурилися по груди. Рятувальники давали вказівки покидати човен, але Стерновий наполягав – не покидаємо, веслуємо. Наші тримали баланс, щоб човен не потонув, притримували його ногами і продовжували веслувати. Ось такі вони, українці, веслують при будь-яких умовах. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на зе ес у. Нехай щастить!